Дай Боже! Уявіть, що цього року зимою буде мінус 30. І це буде не де-небудь в Фінляндії, а в сонячній Італії або Греції. Фантастика. А якщо ви дізнаєтесь, що понад 40 провідних кліматологів світу цього року забили тривогу, що система течій в Атлантичному океані знаходиться на краю колапсу, а точка, після якої можуть бути катастрофічні наслідки, відбудеться ще в цьому році. Ви знаєте, чому в Англії є пальми, хоча вона знаходиться на тій же широті, що і холодна Канада? Чому в норвезькому Берге, який знаходиться біля полярного кола, зима рідко буває нижче нуля? Вся ця заслуга гігантського океанського конвеєра Гольфстрім. Це в основному підводна річка шириною 100 кілометрів. Це приносить теплу воду з тропіків до берегів Європи. Важко повірити, але кожну секунду Гольфстрім рухає 30 мільйонів кубометрів води, більше всіх рік світу разом узятих за рік. Температура поверхні цієї води досягає 25 градусів, даючи над собою теплий потік повітря, що західні вітри поширюються по всій Європі. Саме тому взимку повітря на пляжі становить 22 градуси тепліше, ніж повинно бути на цій широті. Але тепер цей дивовижний механізм починає ламатись. За останні півтора століття Гольфстрім був на 15% слабкіше. І що було найцікавіше, раніше вчені думали, що ця проблема розвиватиметься не одне століття. Тепер дослідники кажуть, що все може статися протягом життя одного покоління. І перша велика зміна, яку ми побачимо, це 2025 рік. В океані є організація Атлантична меридіональна спростовуюча система поверхневих океанічних течій в Атлантичному океані, що включає знаменитий Гольфстрім. У глобальному кліматі він грає роль конвеєра, транспортуючи в північну півкулю до 25% тепла і переносячи холодну воду на південь. Свіжі дослідження кліматолога Ніколаса Борса показала, що система Гольфстрім втрачає свою силу занадто швидко. Вона стала настільки слабкою, що подібні катастрофи останній раз відбувались 70 тисяч і 12 тисяч років тому. Щоразу фатальні зміни відбувались всього за кілька десятиліть. Хочете побачити, як він починається? Досить подивитися на погоду в Європі прямо зараз. У 2024 році на континент обрушився шторм Борис, найсильніший за пару десятиліть. Взимку 12 метрів снігу у вересні, і це все через тиждень після 30-градусної спеки. Польща пережила найсильнішу повінь за 27 років. У Румунії пройшли найпотужніші за 100 років зливи, зруйнувавши понад 5 тисяч будинків. І це не просто випадковий збіг. За межами Європи відбувається не менш страшне: в Китаї вирує тайфун, найсильніший за 75 років, евакуйовано півмільйона людей.
У В'єтнамі тайфун Ягі забрав сотні життів у Ханої, рівень води в річці досяг максимуму з 2024 року. Що це, якщо не ознаки глобальної перебудови клімату? І чому взагалі це відбувається? Зараз вся справа в глобальному потеплінні, але механізм набагато складніший, ніж здається. Гольфстрім працює як гігантський тепловий насос. Тепла солона вода рухається на північ, там охолоджується, стаючи все більш щільною в глибині. Це створює ефект підводного водоспаду, який тягне з собою теплу воду з півдня. Але коли льодовики Гренландії тануть, вони опріснюють океан, а прісна вода легше за солону і не може занурюватися в глибину навіть при охолодженні. Історія бачила подібні катастрофи. 8200 років тому відбулися руйнування крижаний міст Лаврентійського щита. Гігантське море прісної води вже 20 років виливається в океан. Температура в північній півкулі впала на 1-2 градуси, а до 5 років океанський конвеєр зупинився. Хоча він відновився після 200 років. Але чи зможе відновитися тепер, коли людство продовжує активно впливати на клімат? Вчені прогнозують, що протягом наступного століття температура в Європі може впасти на 10 градусів, а в деяких регіонах навіть 30. У деяких районах він буде падати 3 градуси за 10 років. І вже зараз метеостанція записує екстрим виникнення. Падіння до 450 мм опадів одночасно, що дорівнює піврічній кількості. Але це не тільки температура може порушити роботу портів, які зараз не заморожені взимку завдяки теплій течії. Це може паралізувати морську торгівлю, прибрати Гольфстрім, і океан буде в повному хаосі. Наші синоптики вже поділилися своїми прогнозами щодо зими 2025 року в Україні, зазначаючи, що вона, ймовірно, буде відносно м'якою, з більшою кількістю теплих днів, ніж холодних. Зима вже нагадала про себе першим снігом, що випав у Закарпатській області. Тож саме час розглянути очікування метеорологів щодо погодних умов на наступні місяці. Російська агресія в Україні також впливає на зміну клімату, оскільки призводить до значних викидів парникових газів. За даними оновленого звіту ініціативи з обліку парникових газів війни, який підготували науковці, експерти та представники організації «Екодія», за 2 роки повномасштабного вторгнення Росії кліматичні збитки оцінюються у 32 мільярди доларів, зазначила Корягіна. За 2 роки війни Російська Федерація викинула додаткові 175 мільйонів тонн вуглекислого газу. Це більше, ніж річні викиди високоіндустріалізованих Нідерландів. Автори дослідження підкреслюють, що війна впливає на клімат з кожним місяцем дедалі сильніше через бойові дії, пожежі, знищення екосистем, руйнування інфраструктури та інші негативні наслідки. За словами екологині, атаки на енергосистему України спричинили численні витоки елегазу, парникового газу, що є більш шкідливим, ніж вуглекислий газ, метан чи закис азоту.
Війна є одним із джерел викидів, але для боротьби зі зміною клімату потрібні об'єднані зусилля всіх країн. Кліматичні аномалії стають дедалі частішими, і без дій їхні масштаби лише зростатимуть, ставлячи людство перед серйозними викликами, попередила експерт. Зважаючи на те, що ворог продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі країни, українці переживають, якою буде ця зима. За прогнозами, зима обіцяє бути теплішою, хоча арктичні повітряні маси можуть іноді приносити короткочасні похолодання. Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України, зазначила, що погодні умови в Україні та Європі взимку будуть частково зумовлені впливом азорського антициклону. Цей процес більш характерний для літа, але, як показують останні розрахунки, він впливатиме й на погоду восени та взимку цього року. А саме приємне, що протягом зимових місяців теплих днів буде більше, ніж холодних. Наталія Птуха з Укргідрометцентру на брифінгу також підтвердила, що зима не буде суворою і переважатимуть теплі дні. Водночас короткочасні хвилі арктичного холоду можливі, проте їхня тривалість, імовірно, буде коротшою, зважаючи на зростаючу тенденцію тепліших температур, яка зберігається впродовж останніх років. Тепер давайте подивимося на ситуацію в глобальному масштабі. Знаєте, що кажуть вчені з США? За їхніми словами, ми вже перейшли небезпечний кордон. Літо 2024 року стало найспекотнішим в історії спостереження. І це не просто статистика, це реальність, з якою мільйони людей у всьому світі хочуть знати, як виглядають прогнози вчених. Сценарій катастрофи в Північній Америці. Амазонка може перетворитися на савану. В Африці до 2050 року до 250 мільйонів людей можуть зіткнутися з гострими проблемами водопостачання в Азії, що зачіпають цілі регіони від центральної до південно-східної частини континенту. Цікаво, що людство здається нездатним зіткнутися з цією загрозою. Ще в 2009 році на кліматичних переговорах в Копенгагені багаті країни пообіцяли виділити 100 мільярдів доларів щорічно на боротьбу зі зміною клімату. Знаєте, скільки було недостатньо в реальності? 17 мільярдів. І це в той час, коли катастроф стає все більше і вони все більш часті і руйнівні. Історія з ураганом Катріна в 2005 році, яка, залишивши без даху понад 700 тисяч жителів Нового Орлеана, була поворотним моментом розмови про зв'язок між людською діяльністю і зростаючими стихійними лихами. Але що змінилося? З тих пір уряд продовжує занижувати викиди вуглецю. Проблема ускладнюється тим, що найбільш уразливі регіони часто з'являються з іменами великих катастроф. Погане планування і брак ресурсів створюють ситуацію, коли боротьба в нескінченній гонці за виживання губить нашу планету. Час запобігати наслідкам ще є, але його критично мало.
Ми повинні різко скоротити викиди проникних газів, зупинити шкідливі технології, впроваджувати новітні технології для скорочення викиду сильних отрут та шкідливих речовин, які неможливо утилізувати, поліпшення інфраструктури в містах і далі. Але головне – зрозуміти, що клімат ніколи не буде той самий, він завжди змінюється. Ми на порозі глобальних змін, які трансформуються. Звичний світ перетворюється на щось зовсім нове. У нас залишилося менше року до точки неповернення. Чи будемо відповідальними ми, чи збережемо для майбутніх поколінь цю природу, час покаже. Наш час як остання епоха стабільного клімату. Наступна зима може бути не такою, як всі попередні, і це не страшний прогноз. Це вже наша реальність.